У вашому житті має бути максимальний позитив для того, щоб дойти до того рівня життя, якого ви хочете. Якщо ж, наприклад, вам подобається жити в негативі, подобається завжди ставити претензії до когось, шукати звинувачення в комусь і завжди розуміти, що хтось винний, але тільки не ви, то, відповідно, таке життя ви будете і проживати. Ви маєте зрозуміти, що все в ваших руках, абсолютно все. І якщо ви не дозволяєте собі в голові, ну хто ж тоді дозволить вам це ззовні, зсередини? Тобто, наприклад, якщо ви обмежуєте себе в голові, що вам цього не досягнути, що ви цього не будете мати і що цього у вас ніколи не буде, ну хто вам дозволить його, окрім вас самих? Тобто, якщо ви маєте ціль, якщо ви її омріюєте, якщо ви дуже хочете, щоб вона збулася, ви підживлюєте її позитивними емоціями, енергією, і вона обов'язково збувається через те, що це ваш посил з вашої середини. Ви запускаєте ось цю думку, і вона обов'язково приходить до вас із позитивним виконанням.